Конференції Федерації велоспорту України рекомендували виключити її президента Олександра Башенка з членів організації. Хто ініціатор та що буде у наступній серії скандальної велоепопеї, знає Максим Щербаков.
Член збірної України повинен мати закритий рот. Будеш смердіти, проженемо і не згадаємо, як звали. Ти зайшла на мінне поле. Це лише деякі з висловлювань, і належать вони не якомусь кримінальному авторитету. Це цитати президента Федерації велоспорту України Олександра Башенка. І вони стали відомими на усю країну.
Та як поводить себе наш президент федерації, це не допомагає велоспорту. То, що він казав у Фейсбуці, що ради мене, дивіться, яка увага прийшла на велоспорт, це неправильно. Мені дзвонять люди, я спілкуюся з людьми, вони як бачать такого президента, вони кажуть, що я свою дитину віддам на велоспорт. Хто ним буде керувати? Такий президент? Ви що, смієтеся?
Висловлювання Башенка на адресу переможниці європейських ігор з велотреку Ганни Соловей викликали великий резонанс в усій країні. На позачерговій президії, яка зібралася за ініціативи уславленого українського велогонщика Ярослава Поповича, дали оцінку діям та висловлюванням президента Федерації велоспорту. Члени президії визнали неприпустимими та несумісними зі займаною посадою дії Башенка. Однак це ще не означає, що одіозний керманич піде у відставку. За статутом організації зняти Башенка з посади може хіба що він сам, або ж конференція, у складі якої багато тих, хто не висловив жодного протесту щодо дій свого керманича.
У нас є тільки президент і нічого іншого. І взагалі Федерація президента, Федерація велоспорту України – це актив президента. І всі мають йому докорінятись і мовчки сидіти. От це головна проблема цього статуту.
Головний фігурант інциденту пан Башенко на засідання не з'явився. За словами його представника, адвоката Дмитра Короля, очільник федерації перебуває за кордоном. Адвокату ж ні про які образи спортсменів з вуст його клієнта взагалі невідомо.
Я не обізнаний з цим його висловленням, оскільки, знову скажу, повторюю, сьогодні на засіданні, як ви самі бачили, мені роздруківки жодної не надали, дали лише ознайомитися з заявою. Заява взагалі не ми-, не містить ніяких істотних там порушень, які були озвучені сьогодні. Що стосується коментарів в соцмережах, мені вони невідомі, оскільки, знову ж таки, повторююсь, я не користуюсь Фейсбуком.
Подальшу долю Олександра Башенка на посаді керманича федерації вирішить позачергова конференція. Її запланували на двадцяте серпня.